Чорноморка повернулася до ефіру. Зараз буде у нас Богдан Устименко, директор Українського інституту морського права і безпеки. Пане Богдане, радий вас вітати.
Доброго ранку.
Прямо зараз оця ООНівське угрупування, не знаю кого там, експертів, досліджує корабель, який довіз українське зерно, перший корабель, який довіз українське зерно до Босфору, до Стамбулу. Як взагалі запрацювала ця система? Хто створив цю конструкцію? Хто відповідальний за те, що нарешті зерновий експорт з України розблокований?
Наскільки відомо, що це була ініціатива Туреччини, а також Організації Об'єднаних Націй. Оскільки ми пам'ятаємо, що з 24 лютого поточного року росіяни почали нищити не тільки портову інфраструктуру, а також наші склади зі збіжжям, а також і торговельні судна. Відомо, що якнайменше 5 торговельних суден було пошкоджено або навіть потоплено ракетами Російської Федерації. 3 судна під панамським прапором,
Естонський один, по-моєму.
одне судно під молдавським і останнє я там не пам'ятаю, але не...
Естонське, по-моєму.
Ну, хай буде ЕСТО, але мені здається, що не ЕСТО, там я забув просто є під п'яте судно, під яким воно було прапором. Тобто росіяни це робили навмисно. 26 лютого вони оголосили про проведення антитерористичної операції в південно-західній частині Чорного моря. Це було зроблено навмисно для того, щоб вже остаточно заблокувати торговельне судноплавство.
Угу.
Але повернемось до подій, які відбувалися саме зараз. Я б хотів би дуже стисло охарактеризувати основні положення цієї зернової угоди. Ну, почнемо не з приємного. Тобто ця угода, окрім декларацій сторін про те, що вони зобов'язуються не атакувати зернові каравани, а також портову інфраструктуру, вона не містить жодного забезпечення. Тобто вона не містить положень, що стосуються відповідальності сторін за недотримання умов виконання цієї угоди.
Тут, мені здається, важливо нагадати нашим глядачам, що це не одна угода, а це дві угоди.
Це дві угоди технічно, які складають, по суті, одну угоду.
Угу.
Скажемо так, тому що Україна не підписувала один документ з Російською Федерацією.
Угу.
Водночас ці два документи, вони якби, ці два елементи, вони складають основну угоду, яка фактично є єдиною.
Тобто ми можемо констатувати, що є дефіцит гарантій недотримання цієї угоди.
Я би ще хотів додати, що окрім того, що ця угода не містить відповідальності, вона також фактично не передбачає військового забезпечення.
Угу.
Тобто жодних військових кораблів, які б супроводжували ці зернові каравани, ця угода не передбачає. І коли ЗМІ передавали, що там це було 6 чи 7 днів тому, що два турецьких фрегати, а також підводний човен пройшли з Середземного моря до Чорного, ну, забули сказати, що саме в ті дати проводились досить великі навчання болгарські навпроти болгарського Бургасу.
Угу.
І ці судна, вони приймали участь в цих навчаннях. Навчання є щорічними. Тобто вони є якби аналогом нашого Сі-брізу, тобто українсько-американських навчань, а болгари мають свій бріз.
Пане Богдане, я от уточнити, я вибачте, що я вас перебиваю весь час, але в мене є кілька практичних питань. В момент, коли цей ліберійський, він не ліберійський, він якийсь там Сьєрра-Леоне, да? В момент, коли цей, значить, сьєрра-леонійський корабель увійшов, наприклад, в територіальні води Румунії, це означає, що він опинився вже в безпеці.
Ну, ви знаєте, фактично це означає, що він опинився під державним суверенітетом Румунії, оскільки державний суверенітет розповсюджується на територіальне море.
Тобто небезпека для будь-яких суден, для будь-яких кораблів, для будь-яких, не знаю, там, існує лише тоді, коли вони перебувають в територіальних водах України або в нейтральних водах.
Ну, давайте так грубо скажемо так, водночас навіть це не забезпечує повну безпеку цього судна. І ми ж пам'ятаємо всі рік тому інцидент з судном «Дефендер», інцидент з судном кораблем військовим Нідерландів і так далі. Тобто для Росії міжнародного морського права не існує. Ми це вже неодноразово в цьому переконувалися.
Чому тоді Росія не отримує, так би мовити, відповідь від тих, наприклад, країн, які довший час себе Ну, вважають і не безпідставно гарантом оцієї безпеки на морях і верховенства морського права, ну, зокрема, та ж таки Британія чи Сполучені Штати Америки, які не один раз вв'язувалися в серйозні міжнародні конфлікти і навіть війни через те, щоб забезпечити свободу судноплавства.
Ну, пане Дмитре, дуже стисло, давайте ще згадаємо Будапештський меморандум, який був підписаний і який...
<laughs> Поняв, все, питань нема.
Так.
Чи є добрим гарантом можливості експортувати наше збіжжя ракети «Гарпун», які змусили Чорноморський флот Росії забігти аж за північний берег Крима або навіть втекти в Новоросійськ?
Дивіться, я можу сказати от особисто від себе, враховуючи от той досвід аналізу, який я от роками проводжу от стосовно цих питань. Я можу вам сказати, що Російська Федерація, вона порушує завжди все, що вона підписувала раніше.
Угу.
Тобто це є недоговороздатна держава, і от ці зернові угоди, які були підписані, ну, це було фактично під примусом, Росія була вимушена, а також враховуючи те, що Туреччина виступає прямим гарантом, і ми пам'ятаємо, що це все було під безпосередньою егідою Ердогана.
Угу.
Росіяни ніяк не можуть сваритися з турками, якби так прямо скажемо. Да? Тобто для них це, оскільки турки мають ключі до Чорного моря. Але повертаючись до вашого питання щодо гарантій. Єдиною гарантією безпеки судноплавства буде, перше, знищення Чорноморського флоту Російської Федерації, друге, це зміцнення ракетного арсеналу України, в цілому ракетного, зокрема його протикорабельної складової. Інших гарантій немає і бути не може, на жаль. Тому що ми пам'ятаємо, як кораблі Чорноморського флоту, як вони обстрілювали наші мирні міста. Ми пам'ятаємо ці жертви, в тому числі вбивства дітей, які коїлись в Вінниці і так далі. Тобто цей військовий підрозділ, який заплямований кров'ю наших громадян, він повинен бути знищений. І це навіть не тому, що це питання нашого виживання.
В неділю Росія святкувала День свого воєнно-морського флоту. Якийсь невідомий безпілотник скинув якийсь невідомий вибуховий пристрій на штаб Чорноморського флоту, і це дозволило росіянам радісно скасувати навіть залишки святкового параду в Севастополі. Але Путін поїхав в Кронштадт і там виголосив, як це називається, морська доктрина.
Морська доктрина Російської Федерації.
Да. Чому це важливо для нас і чи треба нам взагалі звертати увагу на якісь там войовничі промови президента Росії?
Ви знаєте, одна з помилок, які допускають деякі держави, це саме ігнорування стратегічних документів інших держав та нездійснення їх аналізу, оскільки такі документи, вони, як правило, містять або прямі вказівки, або натяки на те, що ця держава буде робити. Тому інші держави, скажімо так, західні, вони завжди звертають увагу на такі документи. А морська доктрина, яку затвердив Путін, вона насправді має дуже важливе значення в контексті аналізу, тому що розкриває наміри Російської Федерації. Ну, по-перше, йде мова про посилення взагалі державного регулювання. Ми розуміємо, що це за держава, тобто вони ще додаткові прописали повноваження для свого державного апарату в контексті морської діяльності. Наприклад, мобілізація, тобто Російська Федерація має право відкликати мовою оригіналу отозвать, відкликати будь-які торговельні судна, навіть ті, які в приватній власності торговельного флоту під час воєнного стану.
Ну, російський мається на увазі, тобто під російським прапором.
Тобто під російським прапором, але ми знаємо, що, ну, скажімо так, більша частка – це приватний флот, навіть в Росії.
Угу.
Тобто це означає, що цей прапор стає максимально незручним для, ну, скажімо так, для тих же росіян. Водночас це явна ознака того, що Росія готується в подальшому ще воювати, тобто для тотальної війни.
Угу.
Це по-перше. По-друге, на що б я хотів звернути вашу увагу і наших глядачів, оскільки на це ніхто фактично не звертає уваги. Російська Федерація визнала, що увесь світовий океан, він поділено на три зони. Зона життєво важливих інтересів, зона життєвих інтересів, а так, зона, вибачте, важливих інтересів, а також інші зони. Турецькі протоки Босфор та Дарданели, на які фактично поширюється державний суверенітет Туреччини, вони віднесені до зони важливих інтересів Російської Федерації, в яких Російська Федерація має право застосовувати військову силу.
Ну, чекайте, тим, що вони кілька століть марять тим, що вони хочуть, як це сказати, взяти під контроль ці протоки, і взагалі Третій Рим, і Четверта Москва, і вся ця ахінея. Зараз 21 століття. Які, ну, до чого тут це? Вони підуть воювати з Туреччиною? Вони навіть Україну не можуть здолати.
Ну, ви знаєте, просто тут питання, напевно, що в стратегічних комунікаціях і в рівні спілкування, зокрема українських посадовців, чому ці питання, ну, насправді я якби, ну, мені невідомо. Чому про ці питання ніхто не говорить? Чому не говорять, що це є фактично посяганням на суверенітет Туреччини?
Ну, давайте перекладемо на турецьку, покажемо Чавушоглуну, не знаю. Ну що... Ви покажете в Америці, ви там буваєте, я бачив фотографії.
Ну, це правда, якби. Водночас, ну, от треба про ці речі, я дякую за ваше запрошення, те, що от ви даєте можливість говорити про це, і те, що ваш формат вашої програми, він це дозволяє, тому що це насправді дуже важливо.
Резюме по морській доктрині. Прочитали, зрозуміли, що вони каятися не хочуть. Що далі? Йдемо далі. Що з ними робити? Ну, от, наприклад, я побачив пропозицію від України Ливану купити вкрадене Росією українське зерно. Це от з того судна, яке ливанці затримували, а потім відпустили. Що робити взагалі з цією проблемою, наприклад, краденого українського зерна?
Дивіться, якби щодо, все ж таки, завершуючи вже питання морської доктрини, я вважаю, що необхідно цю морську доктрину, як ту, яка містить потенційну загрозу глобальній безпеці, її треба розглянути в системі органів Організації Об'єднаних Націй. Це перше, що треба зробити. Повертаючись до вашого основного питання, яке ви тільки що поставили, це що робити з порушеннями, коли в нас, попросту говорячи, грабують.
Угу.
Ну, ви знаєте, я мав честь консультувати деяких наших державних посадовців перед тим, коли нарешті арештували от перше судно, яке зі скраденим збіжжям.
Угу.
Я давав своє бачення і дуже радію, що це якби, ну, було, скажімо так, реалізовано. Дивіться, увесь морський бізнес, він є міжнародним за своєю суттю. І море, як ми знаємо, кордонів немає. Тобто, фактично, увесь морський бізнес, він включений в глобальну систему, скажімо так, міжнародного бізнесу. Саме тому будь-які юридичні проблеми Капітанів суден, власників пароплавств і так далі. Тобто це дуже болісно відрізняє, от якби ефект дуже болісний на цих осіб.
Угу.
Саме тому Україні необхідно активізуватися в напряму роботи з Інтерполом.
А, тобто переслідувати кримінально тих, хто возить, тих, хто розвантажує, ну, ці шиперські компанії, всі ці.
Безумовно. Тобто, дивіться, кримінальне законодавство України побудовано таким чином, що ми можемо... Це не означає, що подати особу в міжнародний розшук, це не означає, що ця особа буде автоматично, скажімо так, засуджена, але або потрібен вирок суду.
Угу.
Ні. Можна просто винести підозру, вручити передбаченим законодавством способом, навіть поштою просто відправити на адрес. Тобто наші прокурори та слідчі, вони знають, як це робити дуже добре. І будь-яка особа там, будь-де, чи в Російській Федерації, чи там у Франції, чи там неважливо де. Тобто їй можна направити підозру, якщо ця особа не прийде за викликом слідчого, можна тоді подавати цю особу в міжнародний розшук. І коли,
Так, я думаю, що це хороша робоча версія, і це буде для багатьох людей наукою. У мене є ще питання по річкам. По річкам. Зранку побачив новину, що в гирлі Дуная підірвалося чергове українське судно на якомусь невідомому вибуховому пристрої. Знову там складнощі з логістикою, то гирло Бистре там було, там інший український корабель підірвався. Що взагалі з річками? Бо про море ми говоримо, а яка ситуація з річками і яка ситуація, зокрема, з Дніпром після того, як росіяни захопили там Каховську плотину і після того, як наші покращили стан кількох мостів через Дніпро?
ну, напевно, що почнемо з Дунаю, оскільки у зв'язку із захопленням острову Зміїний було фактично заблоковано гирле Бистре, яке, ну, через яке українські судна здійснювали судноплавство входження фактично в Дунай.
Угу.
Ми використовували Сулинський канал, який належить Румунії. Водночас вже фактично там останні тижні Україна знов після деокупації острову Зміїний почала використовувати гирло Бистре. Водночас ми бачимо події, які дуже схожі на диверсії. Нещодавно гідрографічний катер напоровся там на якийсь пристрій незрозумілий. Зараз кран.
Угу.
Тобто Ну, Дунай для нас зараз, можу навести цифри, да, тобто в 2,5-5 разів збільшилося вантажопотік через дунайські порти, що забезпечує десь мільйон, мільйон 300 тонн експорту, тобто експорту-імпорту. Це дуже важливо для України і Дунай це от ці всі місяці він працював, а також дунайські порти. Тобто це є особливо важливо. Ми будемо дивитися далі щодо Дунаю на розвиток подій. Щодо Дніпра. Ситуація взагалі, скажімо так, не дуже добра, про це також ніхто особливо не говорить. Каховський шлюз захоплений. Що це означає? Це означає, що судноплавство з Чорного моря в Дніпро, а також з Дніпра в Чорне море, воно повністю заблоковане.
Угу.
Це дуже суттєво ускладнює судноплавство внутрішнє, а також комунікацію суден, які також навантажені збіжжям. Ми ж знаємо, що в нас аграрна держава і дуже суттєвий відсоток, він саме відбувається транспортування збіжжя продуктів харчування саме за допомогою річки Дніпро.
Угу.
Тобто це є дуже важливою проблемою стратегічного характеру для нас. Тобто Каховський шлюз необхідно, ну, звичайно, деокуповувати. І я впевнений, що так і буде через певний час.
Якщо ми деокупуємо, дилетантське питання, якщо ми деокупуємо Каховський шлюз, чи це означає автоматично, що ми зможемо відновити судноплавство по Дніпру, принаймні, ну, там, до порту Херсон, до порту Миколаїв?
Ну, дивіться, мені зараз важко сказати, оскільки, перш за все, треба після деокупації обстежити, що там росіяни накоїли.
Ну, з фарватерами чи що?
Ну, дивіться, сам шлюз по собі, да, тобто це є досить складна конструкція, тобто він фактично, що таке шлюз? Це великі ворота, які тримають воду, да, фактично в дамбі.
Угу.
В свою чергу, дамба, завдяки дамбам здійснюється виробництво електроенергії. Тобто це є цілий, скажімо так, комплекс споруд, де шлюз є лише частиною дуже важливою. Тобто шлюз – це ворота фактично. Ну, от, тому треба перш за все обстежити. Я, ну, не можу вам чітко відповісти на це питання, але якщо все буде в нормі, да, тобто якщо не буде там якихось ушкоджень цих там дамби, шлюзів і так далі, тобто, скоріш за все, ну, судноплавство може бути відновлене.
Я вам дуже дякую, пане Богдане, за цю розмову. У мене далеко не вичерпалися всі питання до вас. Давайте домовлятися, що ми будемо частіше якось спілкуватися.
Дякую за запрошення.
Богдан Устименко, директор Українського інституту морського права і безпеки, був з нами на зв'язку. За кілька хвилин на Чорноморці інший гість буде.